Серед сучасних пристроїв для домашнього використання та невеликих офісів модель Epson EcoTank L3286 вирізняється поєднанням функціональності, зручності та стильного дизайну. Білий компактний корпус гармонійно доповнює інтер'єр і не потребує багато місця, що особливо важливо в умовах обмеженого робочого простору. Цей багатофункціональний пристрій забезпечує високоякісний друк, копіювання та сканування. Максимальна роздільна здатність друку становить 5760 на 1440 точок на дюйм, а розмір краплі лише 3 піколітри. Підтримується друк без полів для фотографій розміром 10 на 15 см. Вбудований сканер із роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi дозволяє точно передавати навіть найменші деталі зображення. Швидкість друку становить до 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину, що є оптимальним показником для щоденних потреб. Лоток подачі паперу розташований з тильного боку пристрою, вміщує до 100 аркушів. Керування функціями пристрою здійснюється за допомогою кольорового дисплея з діагоналлю 3,7 см і зрозумілої панелі кнопок. Серед доступних інтерфейсів підключення передбачено не лише USB, а й бездротові опції Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Epson EcoTank L3286 – це вдале поєднання надійності та економічності завдяки вбудованій СБПЧ. Пристрій можна замовити на нашому сайті. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.